Після Чорнобильської катастрофи, а згодом і після аварії на Фукусімі у 2011 році, атомна енергетика має не найліпшу репутацію. Ціна питання теж інколи не мотивує інвестувати в атомку. До прикладу, два енергоблоки американської компанії Westinghouse будували 11 років. І ще два запланованих так і не побудували. Мали вкластися у 15 мільярдів доларів, а нарахували понад 30. А тепер уявіть, ні, навіть уявляти не треба, це реально відбувається в Україні. У лютому Верховна Рада дозволяє «Енергоатому» придбати в Болгарії обладнання від недобудованої АЕС і натомість звести на Хмельницькій атомній станції два нових реактори. Болгари свого часу підрахували кошторис і, мабуть, подумали: та нахіба воно треба? А нам, та ще й в умовах війни. Власне, ми маємо для вас матеріал, де розібралися з цим нериторичним питанням. Посилання під цим відео.